Будемо говорити сьогодні з одним з найкращих публіцистів і політичних оглядачів України Віталієм Портниковим. Віталію, вітаю.
Вітаю.
Віталій, скажи, будь ласка, другий день вже в Курській області Російської Федерації йдуть бої. Як повідомляють ЗМІ, українські війська прорвали кордон і взяли під контроль вже більше 10 населених пунктів. Суджа, ну, не хочеться казати Суджа наш, ну, але наша. Більше того, місто, яке має великий історичний зв'язок з Україною, зараз під контролем Збройних сил України. При цьому в Генштабі ЗСУ ситуацію не коментують, і коли сьогодні видання Bloomberg зателефонувало в Генштаб, там не взяли слухавку. До речі, я це розумію. Ну хто після 18-ї години телефонує в Генштаб, там всі вже снідають. Тому скажи мені, будь ласка, чим ця операція вигідна Україні, як відреагує Кремль і взагалі, а про що все це говорить?
Ну, перше, що я хочу сказати, що ми не знаємо насправді, що там відбувається. Чи є Суджа під контролем українських військ, чи немає, це виключно припущення. І тільки з часом ми зрозуміємо реальну ситуацію на театрі бойових дій, якщо він там дійсно є в такому масштабі, про який зараз говорять. Це буде зрозуміло, звичайно, але сьогодні це не є абсолютно очевидно.
Я даю тобі інформацію.
Іншому,
Суджа під контролем дійсно мілітарних структур, які не мають жодного відношення до Росії.
ну, в будь-якому разі. Суджа, це, до речі, цікавий момент, тому що вона насамперед зв'язана з Україною так, що це перша столиця окупації України. От багато хто вважає цією першою столицею Харків, однак насправді це Суджа. Коли в Радянській Росії було ухвалено рішення про окупацію України, я нагадаю, що на той час уряд Володимира Леніна визнавав уряд Павла Скоропадського як легітимний уряд України. От коли було ухвалено рішення про окупацію України і знищення будь-якого іншого уряду, окрім більшовицького, більшовицький уряд було проголошено в Курську, це був перший окупаційний уряд такий України, уряд П'ятакова. А столицею цього уряду, тому що вони були не в Курську, вони були в Суджі, і після цього цей уряд переїхав до Білгорода, а після цього вже до Харкова. Так що коли ми говоримо що про якусь там Курську Народну Республіку, це треба бути обережним, тому що насправді сама Україна була великою такою Курською Народною Республікою з 1918 по 1991 рік. І першою столицею цієї псевдокраїни була саме Суджа, а не Київ. Так що це теж такий цікавий історичний момент, що повертаємося до 1918 року. Тільки тоді окупаційні війська Росії готувалися до окупації України, а тепер немов би цих окупаційних військ, які там були у 1918 році, там на якийсь час немає. Другий момент, який теж дуже важливий, мені здається. Зараз багато хто говорить, що ця операція відволікає сили з головного напрямку боротьби на фронті, мається на увазі східний напрямок, там, де ворог свої сили зосереджує для окупації нових і нових населених пунктів Донбасу. Я думаю, що це може продовжуватися і наступними днями. Але формула цієї війни, вона інша, ніж багато хто думає. Питання не в тому, яку частину своєї території може втратити Україна. Це може бути та частина території, яка сьогодні втрачена, може бути менша частина території, а може бути і більша, набагато більша частина території внаслідок прориву фронту, хоча зараз я об'єктивно таких можливостей російських військ не бачу. Але це довга війна, і ми не знаємо, що буде далі. Але реальні передумови для призупинення цієї війни виникнуть тільки тоді, коли війна буде точитися на території обох країн. Тому що зараз це не війна, а спеціальна воєнна операція Росії на українській території. Так, як була спеціальна операція Росії на території Чечні. І, до речі, тоді в Кремлі дико бісилися, коли ця операція переходила через кордони Чечні, скажімо, у Дагестан. Рішення про килимові бомбардування Грозного, Гудермеса і інших міст Чеченської Республіки були ухвалені саме тоді, коли виявилося, що чеченські прихильники відокремлення від Росії мають можливості вплинути на ситуацію у інших республіках Північного Кавказу. Так і тут, так і тут. Треба чітко усвідомити, що якщо війна не буде відбуватися на території Російської Федерації, при цьому немає великого значення, яка частина території України буде окупована Росією, яка частина території Росії буде під контролем України. Важливо, щоб це було саме обопільно. Ця війна буде продовжуватися до безкінечності, тому що у наших російських сусідів немає жодного стимулу її взагалі закінчувати. От якщо війна відбувається на їхній території, якщо від війни починає страждати російське населення, якщо стає очевидною неефективність російської держави, а зараз вже говорять про цю неефективність, тому що люди, як там один з російських пабліків писав, як в середньовіччі змушені рятуватися самостійно, ніхто не організовує їхню евакуацію, щось схоже, до речі, перед цим було на Білгородщині. Якщо це буде відбуватися навіть фрагментарно, у Кремля виникне бажання, я не кажу, що цього року, я не кажу навіть наступного, колись, а може і раніше. Знову таки, ми не знаємо, як буде розвиватися ситуація. Цю війну принаймні призупинити. Якщо цього не буде, готуйтеся до війни на виснаження, яка буде продовжуватися 20-30 роки 21 століття. От просто об'єктивно. Тому кожна операція, яка переносить війну на територію Росії, або це операція із контролю над певними територіями на кордоні, або це знищення російських цілей на території Росії, нафтобаз, аеродромів, інфраструктурних об'єктів російського військово-промислового комплексу тощо. Все це наближає нас до миру.
Війна на території самої України, навіть якщо вона продовжиться з визволенням всієї української легітимно визнаної території українськими військами, наближає нас до продовження війни. Всі розмови про те, що якщо Путін втратить Крим чи Донбас, його режим впаде, абсолютно викликають в мене гомеричний хохот, тому що росіяни жили без Криму і Донбасу до 2014 року і проживуть після 2025, умовно кажучи. Ніхто там цього навіть не помітить. Це так звана нова Росія. Як отримали, так і втратили. Це взагалі росіян не цікавить, розумієте? Їх це цікавить настільки, наскільки працює їхня пропаганда. А от втрата реальних територій Російської Федерації, вибачте, це дійсно удар по режиму. Тільки це, не Севастополь якийсь там, не Донецьк, а Курськ, Брянськ, Воронеж. Я пам'ятаю настрої в російському суспільстві під час Першої, Другої чеченської війни. Дійсно, тоді весь час була дуже серйозна проблема із втриманням влади як такої. Згадайте 1996 рік, як важко було Борису Єльцину втримувати владу під час виборів. Ми навіть не знаємо до кінця, виграв він їх чи ні. Згадайте 2000 рік, як сім'я Єльцина боролася за збереження влади і тому вигадала Путіна за великим рахунком і фактично увійшла в угоду з чекістами, тому що ніякого іншого шансу. Це була слабка влада саме тому, що вона втратила контроль над частиною своєї території. Згадайте цю нараду у Путіна, коли обговорювали питання, як звільнити заручників у Норд-Ості. І коли Касьянов казав Путіну, що треба діяти так, щоб врятувати життя людей, а Путін на нього кричав, це ж просто було видно по запису розшифрованому, що якщо ми ще кілька днів забаримося, ми втратимо владу. Ви собі уявляєте такі наради з приводу там втрати, умовно кажучи, якогось українського населеного пункту? Ну, втратили Херсон. І що? І нічого. Відійшли на сплановані позиції. Відійшли з Нової Каховки на сплановані позиції. Відійшли з Севастополя на сплановані позиції до бухти Новоросійську. А якщо ви втратили Курськ, то виникає питання, а де у вас сплановані позиції? Росіянам доводилося роками пояснювати, чому вони залишили Москву під час наполеонівських війн. Вигадувати мільйон міфів воєнних і політичних навколо цього залишення Москви. Когда б на то не Божья воля, От. Рядок з Бородіна Лермонтовського. Культура російська на те працювала. Божя воля! Тільки Господь міг наказати російському воїнству, сміливому і безстрашному, залишити Москву, а не якийсь там Барклай де Толі з Кутузовим. Тому треба це усвідомити. Не буде перенесення війни на територію Росії, готуйтеся до багаторічної війни на виснаження в Україні. І тому кожна така операція – це крок до того, що ми принаймні отримаємо надію, що наші діти зможуть жити у мирному світі. Про нас я не кажу. Війна залишається нам на долю, і я думаю, що і діти, і онуки сьогоднішніх українців будуть вмирати на полях битв. Однак у нас є шанс хоча б створити цю формулу довгий період миру, короткий період війн з Росією. Чому короткий період? Тому що ми зможемо під час цих наступних виснажливих війн з Росією у наступні десятиріччя входити на територію Росії. Розумієте? Як Ізраїль входив на територію Єгипта і Сирії. От що треба розуміти. Якщо тебе бажають знищити, єдина твоя можливість вижити і твоїх дітей, і твоїх онуків, не всіх, звичайно, вижити, тих, хто залишиться, це дійти до Дамаска. Така формула виживання. Іншої українців не було ніколи, хоча вони там жили в дитячих ілюзіях, немає сьогодні і не буде вже більше ніколи. Така країна, така територія, такий стан. Ну, звичайно, знову-таки зробимо завжди постскриптум. Якщо Україна стане членом НАТО, їй нічого не загрожує до моменту, поки диктатури не ухвалять рішення про всеосяжну ядерну війну. Але тоді загинуть всі народи Європи, так що чого там про українців думати? Ми будемо просто частиною цього процесу.
Скажи мені, будь ласка, є дуже цікавий момент, про який я хочу поговорити з тобою. А спочатку заява нашого оператора ГТС газотранспортної системи України. Транзит російського газу через Україну залишається без змін. Номінацією підтверджено, що фізичний потік газу зберігається, обсягу транзиту російського газу 7 серпня становить близько 39,5 мільйонів кубів, що на 6,8% менше, ніж напередодні, заявили саме в операторах ГТС України. Суджа є одним із найважливіших центрів газорозподільчої системи Росії. Там з одного боку йде на Європу, саме на Угорщину така нитка, а з іншого боку йде на Молдову і Румунію. Через це росіяни не можуть бомбити Суджу. А так би вони вже сьогодні використовували іскандери по своїй території. До речі, я не помиляюся, перший раз в історії Росії, коли росіяни били іскандерами по своїй території. Це взагалі щось дивне. Але це стало.
Бомби, ну що, вони завжди обіцяли бомбити Воронеж.
Почекай, Суджа – це не Воронеж.
Ні, Воронеж.
<laughs> Воронеж – це окремо. Будь ласка, що обіцяли, хай виконують. Хоча росіяни як дізнатися, що вони брешуть. Як тільки вони відкривають рота, вони зразу брешуть. Тут так само. Бомбити обіцяли Воронеж, бомблять чомусь Суджу. Не бомблять. Ні, не бомблять. Саме через це не можуть бути проведені великі скажімо так, велике використання артилерії, всього іншого. Скажи, будь ласка, росіяни будуть домовлятися, намагатися оточити. Ну от як ти вважаєш, для них зараз виклик. Сьогодні вперше за всю історію Путін виходить і розповідає, що так, у нас там неочікувано і вероломно, не повідомляючи про вторгнення, на нас напали ЗСУ. Це взагалі, я коли ти дивився на все це, де...
Не ЗСУ, а війська київського режиму. Ніяких ЗСУ в російській практиці не існує, як не існує ніякої України.
Ну, я розумію, так, от скажи мені, будь ласка, що далі? От як вони будуть виходити з цієї ситуації? Інформаційно вони вже програли, тому що вчора вони повідомили, що наступ відбитий, 250 людей знищено, десятки танків знищено. Все сьогодні зранку це повідомлення було знищено. Але в кеші Гугла залишилося. Так що вони будуть робити далі?
Ну, по-перше, вони будуть намагатися тиснути на Україну через Захід. Хоча ми зараз от бачив, ти, може, повідомив заяву прес-секретаря Єврокомісії Петра Стана, що українці можуть відповідати агресору, в тому числі на території агресора. Це буде, я думаю, спільна позиція Заходу.
Так.
Раз. Друге, вони будуть намагатися проводити масовані атаки по самій Україні, щоб показати, що вони мстяться за цей наступ. Третє, вони будуть намагатися відбити атаку на цю територію. Оце все, що вони можуть зробити. Але зараз для них, звичайно, вибити українські війська з цієї території буде першочерговим питанням, це ясно. І не тому, що там газорозподільна станція, а тому що сам факт присутності українських військ на цій території обнуляє всі їх спроби, як я вже говорив, захопити українську територію. Ну добре, ми захопимо ще якийсь район Донецької області, втратимо кілька районів Курської. Що нам робити? Тобто Україна фактично відповідає Росії, яка вважає, що кордонів немає, абсолютно тією ж самою монетою. От що відбулося? За великим рахунком, ми розуміємо, кордони радянських республік – річ абсолютно умовна. Всі ці кордони проведені рукою Йосипа Сталіна, і це не кордони суверенних держав, це кордони республік, які були проведені спеціально для того, щоб ці республіки не змогли стати незалежними державами. Однак 1991 року нам, на щастя, вдалося домовитися так, що ці кордони, умовні кордони псевдодержав, кордони, якщо завгодно, між окупаційною територією і окупованими, були визнані як державні кордони.
Були визнані.
Але у складі Російської Федерації виявилася величезна кількість, скажімо, там територій з українським етнічним населенням у Курській, Білгородській, Воронежській області. З іншого боку, велика частина союзних республік була викреслена зі складу Російської Федерації під час національно-територіального розмежування республік Центральної Азії, тоді Середньої Азії це називалося. Таких прикладів можна навести велику кількість. Тому, звичайно, єдиним реальним виходом з цієї ситуації було визнати кордони СРСР 1991 року і державні кордони, і, до речі, морські кордони, як такі, що є кордонами реальних держав, і заспокоїтися. Я тоді, у 1991 році, вважав, що це прояв величезної мудрості людей, які були на чолі цих колишніх радянських республік.
І це було неочікувано.
І неочікувано що? Що вони будуть такі.
І це було неочікувано, що росіяни погодяться визнавати ці кордони.
А у них не було виходу, тому що це була єдина для Бориса Єльцина можливість позбутися Михайла Горбачова. Він це мог зробити тільки в союзі з іншими 11 керівниками колишніх радянських республік. Тому що в іншому порядку йому довелося закінчити свою кар'єру в якості керівника однієї з республік оновленого Союзу, чи там боротися за посаду президента Радянського Союзу з Горбачовим на яких там невідомо коли призначених виборах. А враховуючи економічну ситуацію в Росії, то він би ці вибори міг спокійно Горбачову і програти, тому що Горбачов міг би покласти на нього всю відповідальність за катастрофу з економікою і продовольством.
Ну, зрозуміло.
Ти пам'ятаєш, що взагалі було на початку 90-х років?
Так, я пам'ятаю. Навіть я пам'ятаю, як Україна відсилала їжу в Росію.
Так?
Це я теж пам'ятаю.
Ну, звичайно, тому що там були порожні полиці. Я на все життя запам'ятав, як я стояв в черзі за хлібом, за батонами якимись, а переді мною стояв радник канадського посольства, а за мною радник американського посольства. І ми так мінялися. Тому що в цих спецмагазинах для іноземців було все, що завгодно, окрім хліба. Не передбачалося, що в Росії раптом не буде хліба, як в 17-му році. Тобто вони могли їсти, в принципі, там ікру, але хліб не було на що її намазати. І вони стояли в черзі за хлібом, уявляєш? Оце була дійсно чудова історія, про яку я запам'ятав на багато років. Так що це був ризик. А от союз з колишніми радянськими лідерами для Єльцина це був вихід. Так що так, за великим рахунком.
З'явилась, поки ми з тобою говорили з тобою, з'явилася заява Держдепа Сполучених Штатів. Сполучені Штати в контакті з Україною щодо обстановки в Курській області та вважають дії України є суверенним рішенням. Все.
Ну от я ж, ну бачиш, я це вирахував, так би мовити.
Так я ж тобі кажу, бачиш?
Навіть не знаючи про це.
Але дивись, найцікавіше далі, <laughs> тому що росіяни волають, вони використовують американську зброю. А тут найцікавіше вже теж є відповідь від пана Кірбі, який сказав, що США не змінюють своєї політики щодо ударів американської зброї по російській території, її можна застосовувати лише для боротьби з безпосередніми загрозами по той бік кордону. 100%. Ну, була загроза, це всі зрозуміють. Тому тут запитань немає. І
Ну от, я ж кажу, що це, я не думаю, що це так.
це пінг-понг. Такий дипломатичний пінг-понг.
Так, звичайно. Такий дипломатичний пінбол. Ну от.
Ну що, будемо чекати на новини. Новини будуть. Я спілкуюся з одною людиною, яка Випадково стала тимчасово новим громадянином Курщини. Інформація цікава, можу сказати.
Курянином. Курянином.
Вони кажуть Курщина. От я тобі кажу, як Курщина. Вони таке.
Ні, Курщина, але мешканці куряни.
Але ти знаєш, що він сказав? Він каже, а тут українську мову розуміють. Ще раз кажу, в 2024 році все розуміють, все гаразд.
Звичайно, розуміють, тому що це етнічна територія. Одним з перших поетів, який писав вірші українською літературною мовою, був Михайло Кольцов, який, як відомо, взагалі народився на Воронежчині. Його перша збірка віршів була україномовна. Потім він перейшов на вивчену ним російську мову, але взагалі він писав українською.
Є така традиція. Віталій Портников розповідає вам про події, пояснює, що відбувається, і прогнозує деякі моменти. Я закликаю вас не забувати підписатися на канали, поки йде цей ефір. Якщо ви вже підписалися, ми хочемо з Віталієм подякувати вам. Це дякуємо, це справді важливо для каналів. Якщо ні, то давайте зараз ви підписуєтесь і отримуєте далі цікаву і корисну інформацію. Саме далі. Тому зараз підпишіться, поставте вподобайку. Якщо вам більш подобається щирий український файник, ставте його. Якщо більш закордонний і поважний лайк, то, будь ласка, можете його поставити. Але реагуйте, не будьте байдужими. Також хочу звернутися до вас, щоб ви в коментарях написали, звідки ви дивитесь цей ефір. Дякую, що ви реагуєте, і дякую, що ви коментуєте. Також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Допомагайте озброювати інформації інших. І на каналах, і у Віталія у мене є функція спонсорства. Якщо ви хочете підтримати канал, проявити свою лояльність, допомогти йому залишатися незалежним, ставайте спонсором каналу, цю функцію надає YouTube, тисніть на ту кнопку, і ми вам будемо вдячні. Дякую, що ви чуєте, дякую, що ви не ігноруєте.